Певне відокремлення, для кого ми це робимо. Тому що коли ми е, кажемо громадяни, як я для себе, я розумію, що громадяни – це не, те, не, не та особа, яка має паспорт громадянина України, а особа, яка щось хоче, котра не хоче звідти виїжджати, хоча, котра щось домагається, котра здатна чи принаймні бажає відстоювати власні права. Це меншість нашого суспільства. Що якщо ми кажемо, що ми робимо для суспільства, то ми не можемо робити для всіх. Ми мусимо, як я вважаю, робити в першу чергу для тієї невеличкої відносно кількості громадян, саме громадян не за паспортом, а громадян за сутністю. Дякую.
Ребята, можно тут продолжение? Давайте я поддерживаю полностью, меня зовут Лена Клебанова, я поддерживаю полностью вот предыдущего оратора. Есть одна принципиальная вещь. Для кого мы делаем? Мы говорили об этом в прошлый раз, и это как бы остается сейчас. У нас есть пятнадцать процентов, у нас есть пятьдесят процентов, у нас есть основная масса. Если мы говорим и декларируем о том, что мы кого-то чему-то учим, ну, на мой взгляд, это не совсем корректная позиция. Что? Да. Что, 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 что ты? Не совсем корректная позиция по, по поводу э, дидактивности установок. Извините, ребята, кто мы такие, чтобы, по большому счету, да, э, кого-то там учить. Но, с другой стороны, э, у нас есть определенная позиция для того, чтобы, опять-таки, в определенном кругу, в своем кругу, назовем его так, а, а, говорить как бы о тех вещах, которые нам интересны. Другое дело, что мы а, должны, вот здесь уже можно говорить о слове «должны», а, должны делать это таким образом, чтобы это было интересно, чтобы это было захватывало, чтобы это затягивало в себя, и а, чтобы это приводило вот к тому результату, собственно, которого мы и добиваемся. Но изначально ставить, в, тем более в визию, раскладку о том, что мы кому-то что-то декларируем, мы кого-то куда-то ведем, и мы, опять-таки, вот слово «мы» собираемся что-то делать, мы, по большому счету, создаем такую глобальную коммуникационную площадку, которая позволяет запустить механизмы, которые будут раскручивать вот эту вот общественную с-, с-, спираль развития, активизации, участия как бы в, м, общественной и социальной жизни и так далее. Но говорить декларативно об этом, ну, как бы, на мой взгляд, неправильно.
Можно?
Да.
А. Руслан Еремин. Я по теме хочу добавить. Можно совместить, то есть свои, наполнение своим продуктом. Вот у нас есть канал. Мы можем проповедовать идеологию, не, продвигать идеологию республиканизма. Продукция собственного производства, структурная. Но в то же время мы можем давать возможность высказываться и презентовать продукцию других обществ, которые не согласны с идеологией республиканизма, и тем самым, то есть можем не декларировать, да, что мы для всех, но в то же время можно декларировать, что это для граждан, которые поддерживают идею республиканизма, но открыты для дискуссий, и здесь не будет какого-то, скажем так, какой-то цензуры в плане того, что допускается только республиканская идеология. Спасибо.
Юра, Юра Луценко буде в захваті просто.
Е, Я, я хочу, е, може пояснити, може додати. Е, Справа в тому, що те ядро, яке ініціювало перший спалах, так, вони всі республіканці, але можна сказати ще одну річ, тому що ту систему, яку ми зараз, от, ті люди, з якими я ідейно близька в політичному сенсі, ми пропагуємо те, що називається гармонійним ладом, де кожна людина не просто буде мати місце, а кожна людина зможе розвиватися гармонійно, буде захищена.
А я не так сказал, да?
І це не ті ідеї республіканізму, які там колись були. І один з пунктів – це саме плюралізм думок, економічних моделей навіть. І е, в цьому може бути е, той сенс і та унікальність, мабуть, чого нема ніде. Е, тому е, я не бачу там суперечки навіть в тому, що плюралізм – це представлення всіх. Але, може, не всіх з точки зору там, комуністів, мабуть, не треба.
Це, це вже не плюралізм.
<laughs> Ось.
Тоді вже не
Ну, окей, окей.
Це вже не плюралізм.
Є речі, які, які, які є базовими з точки зору моралі,
Треба, але дуже рідко. Не, ну если это уважаемый человек приехал на хорошей машине, у него много денег, он коммунист, то пусть он расскажет, как пролетариям там жить.
і є речі, які є, мабуть, потрібними, саме потрібними суспільству.
Заводы рабочих, да.
Тому, може так це, це буде звучати. І ще одна річ, яку я хотіла сказати. Я хочу, щоб всі згадали про те, що ми говоримо не про звичайний телеканал, а про ту майданчик, платформу, портал. Як це буде називатись, я думаю, що ми всі колективно вирішимо. Але е, про ту, про то ЗМІ, засоб масової інформації, яке дасть можливість висловитись не тільки Експертам, не тільки професійним журналістам, а й тим громадянам, які хочуть змін і хочуть змін на краще, хочуть показати, мабуть, як ці зміни робити, а може комусь допомогти ці зміни зробити. Тобто це не зовсім телебачення, і в тому, тому, мабуть, проблема з визначенням. Це мовлення, це телебачення. <laughs> От, а, наступне.
Алекс Рябцев. Я трохи спробую відповісти на питання з приводу дидактики і з приводу навчання. Моя особиста позиція, що проблема нинішнього суспільства в тому, що немає нікого, хто бере на себе відповідальність якраз визначати майбутнє. Визначаючи майбутнє, ми автоматично будемо навчати людей, як досягти цього майбутнього. І якщо ми на себе не беремо цю відповідальність, ну тоді питання, навіщо ми тут зібралися і навіщо ми говоримо взагалі про майбутнє. І я вважаю, що якраз через визначення оцьої, оцього бачення майбутнього України, так плюралістичного, так різноманітного, але воно має бути дано, і ми маємо сказати, як туди йти, зібравши різні думки, зібравши різні можливості і підтягнувши, можливо, ще когось. От, мені здається, так.
Здравствуйте, Евгений Северцев. В продолжение того, что уже было сказано, мы можем здесь заложить сейчас некоторый конфликт.
Мгм.
Да, мы говорим о том, что мы относимся к пятнадцати процентам людей свободных, да, мыслящих, которые конструктивных и так далее.
Хорошо, хорошо.
Вместе с этим будем говорить о том, что мы вещаем только в рамках исключительно всего общества.
Как?
Это вот то, что наша определенная акцентация, да, как мы себя сами представляем, оно потом будет все равно вылазить. И вот то, что было сказано, что мы все стороны должны обсуждать, но коммунистов вот не очень, да? Или вот сомалист, социалистов тоже, может быть, давайте не очень.
Зал идет через трубу, и трубу будет как бы зацеплять.
Я сторонник того, что нам нужно очертить все-таки нашу какую-то определенную позицию, которая выражена, может быть, мы не будем называть ее а, либерализм, ну, не будет звучать этот термин, или не будет звучать термин республиканизм, но тем не менее мы очертим ряд принципов, которые вот мы на них полагаемся.
Через трубу будет просто.
А кто-то другой, какая-то причем значимая часть общества не будет воспринимать это, или это будет не для них. Ну, ну не будет. Мы не сможем всем вот угодить. Моя идея такая. Спасибо.
Богдан Пухняк. Я хотів зауважити з приводу плюралізму. Мені здається, що в нашій структурі плюралізм мав би бути інструментом прийти до спільної точки зору, тобто щось об'єднати, а не дати можливість комусь щось розказати нам і залишити при своїй думці. Тобто плюралізм як інструмент приходити до, до якогось, ну, спільного знаменника, а не просто площадка, щоб могли всі побалакати.
Угу. Шановні друзі, у нас, я хотів нагадати, у нас є три теми, які маємо сьогодні обговорити. Перша тема – візія, друга тема – задачі, завдання і третя тема – етапність. Тому якщо по першій темі, по візії, на які ще запитання, заперечення і акценти, то прошу висловлюватися. Якщо ні, то ми тоді підводимо риску, виносимо на загальне редагування в групу текст, і після нового кола обговорення вже виходимо на документ. Погоджуємося?
Так.
Ну, Лобо, да.
До, до, до...
Будь ласка.
Будь ласка, ще раз назвіть, що далі два пункти.
Завдання е, і етапність.
Андрій Лобов, так як я був на святах, не міг бути на попередніх зібраннях, то свіжого погляду хочу додати того, чого не почув від себе. По-перше, є пропозиція не створювати, а навколо свого бачення об'єднати ті ком'юніті-центри, які вже створені вже декілька років, то більше, то й менше. І навіщо щось робити? Тобто стати для них авторитетом. А нам потрібно е, гуртувати людей і модель, яку ми можемо подати своїм прикладом. Своїм прикладом я бачу це і навчанні, е, тобто яке, яке якісне навчання ми можемо подати. Тобто, бо я там читав всі пости і коментарі, там, там пропонували створити класи е, бистрої обучаємості по, школ, по принципу школи Інтер. Наприклад, це мені сподобалось. Тобто, коли люди бачать, що йде системно це все, якісно, то цей приклад можна подавати в себе. І цим прикладом об'єднувати як магнітом інші комунікації, які вже створені в інтернеті. І коли це буде е, закріплено, то можна, е, бути, е, можна вже буде двигатись е, в настояще телебачення. Тобто, бо настояще справжнє телебачення, воно потребує затрат коштів. А я гадаю, що при любому ділі е, саме головне створити, до речі, в мене є пропозиція, тобто створити модель, е, яка була б не ускладнювала, а навпаки все спрощувало для людей, щоб люди по місцям, провінційних е, райцентрах, обласних центрах, саме найменших хоч райцентрах, люди могли це бачення відтворити в себе. Тобто ці репортажі, які ми можемо інтерактивно подавати через інтернет, тобто Ми можемо це робити спокійно сьогодні, а не створюючи цю модель навмисно там, за декілька місяців. Все.
Ще є.
Ну, в додачу до того, що вже було сказано, знаєте, якщо створити такий майданчик, який би інтегрував і як магніт притягував та, те активна, ту активну, ну, скажімо, аудиторію, тих людей, які хочуть щось змінити, не знаю, скільки там відсотків буде, то неможливо, в принципі. А він потім би і давав свій, свій порядок денний. Ви розумієте, що, по суті, це ми, ми говорили про сенси. Створення, продугування сенсами тієї аудиторії, яка тут є, а це ж буде дискусійний майданчик. Будь ласка, конкуренція ідей. Якщо комуністи запропонують ідею, як створити класну Україну, і люди їм повірять, ну я маю на увазі, і це вкладеться десь і в нашу концепцію, ну будь ласка, у мене є сумніви, але будь ласка. Конкуренція ідей. Ви розумієте, коли приходить експерт, наприклад, не зап... я просто знаю, я працювала на телебаченні, знаю, як запрошують експертів. Є свій, своя база, є п'ятнадцять, там двадцять чоловік, і ми їх постійно тягаємо. І ми знаємо, що вони скажуть приблизно. А уявіть собі, коли приходять експерти і говорять, іде боротьба ідей, да? Він приходить і пропонує ідею, її обговорюють як, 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 як вирішення проблематики. Тобто задати от порядок денний, задати якийсь стандарт, до якого будуть підтягуватися. Ви ж розумієте, що може бути, да? Тобто це ж нормальна конкуренція. Всі ж інші канали теж побачать, що споживацькі люди, люди, чесно кажучи, про просвітництво. Люди трошки втомилися від споживацької жуйки. Ти включаєш і тобі, по суті, дають можливість споживати. Хочеться трошки подумати, хочеться подискутувати. ті ві ай давав невеличку можливість це зробити. Через те там з'являлася нова аудиторія. Інше питання, що е, ангажувати канал в якійсь політичної, до якоїсь політичної партії чи групи, ну це дуже складно насправді. Це відірве аудиторію. Навіть з тих п'ятнадцяти відсотків активно думаючих і так далі, в них теж є свої думки і так далі. Тобто їх треба максимально до себе залучити, при тому не втративши нікого з тих активних, дати можливість, дати майданчик для спільних дискусій і креативити, креативних ідей. Щоби суспільству давати надію, щоби суспільство нарешті змогло повірити в щось. Ви ж знаєте, що революція народжується не в песимістичних суспільствах, а в, де є надія, де люди не хочуть щось втрачати, і вони тоді готові за це боротися. Коли повний депресняк, то нема за що боротися. От коли е, рік-два це про, про, пробурлить на цьому телебаченні, повірте, у нас дійсно будуть зміни. Тому що зміни починаються з голови.
Ну вот у меня кратко очень по визии, э, по принципам.
Да, час ми
Вы знаете, самое основное, чтобы мы с вами вот, э, основную ошибку не повторяли. Какую? Лозунги написаны, а мы начинаем говорить, ну, о чем-то своем другом. По плюрали... э, вот вопрос относительно плюрализма, который возник. Если читать те же принципы, которые все так сейчас спокойно прослушали, не возникло ни одного вопроса, то они э, не ориентированы на э, какой-то узкий круг людей. Безусловно, они не ориентированы. Если смотреть, и я вот согласна абсолютно, э, с такими посылами, как мы створюємо коло довіри, да, то для кого? Ну, для пятнадцати процентов? А почему для пятнадцати?
Не п'ятнадцять.
Да. И кто сказал, что их пятнадцать процентов?
То есть, э, ну, у меня такое есть предложение, э, когда мы э, обсуждаем что-то, чтобы мы с вами смотрели на те же документы, но вытекающие э, друг из друга, из друг из друга системно. Ну, собственно говоря, поэтому я за, за плюрализм. <laughs> Спасибо.
Ще одна хвилина, да.
Про це. Федоренко Юрій. На кого розраховане? На активну частину суспільства. Не споживачів, а, ти, а тих, хто вже щось зрозумів. Хоче розвиватися далі, хоче щось зробити, щось дати, а не взяти. І я бачу це як паросток суспільства розвитку на противагу від суспільства споживання, про що багато мовиться у всьому світі зараз. І дійсно, ну, цей простір може бути таким. Моя експертна оцінка аудиторії принципово прийнятне воно буде зразу сьогодні тридцяти відсоткам від загальної аудиторії, яка має доступ. Це як маркетолог кажу. І цікаво час від часу подивитись буде десять відсотків періодично. Активні глядачі, які приймають участь у дискусіях і роблять пропозиції, я думаю, три відсотки. Але це песимістична оцінка, і причому, по мінімуму я маю на увазі, але цього цілком достатньо, щоб процес пішов. Ну і ще там підіймалося питання про опозиційність, одне слово скажу, що ми повинні бути опозиційні владі, і, і опозиції, і майбутній владі, і так далі. Я пропоную взагалі вийти за, вийти з, з парадигми опозиційність, лояльність. І я назвав би це, ну, бо опозиційність пережила себе, да? Як ми знаємо, перетворилася на махрове критиканство. І скажу так, що досить розкидати лушпиння, настав час збирати каміння конструктивного творення.
Угу.
Дякую.
Все, давайте друге питання.
Кому там ще? Там ще є, ще є.
А еще, еще, еще.
А сюди, сюди треба ходити.
Я очень кратко.
Дмитрий, секунду.
Ще дві маленькі.
Очень. А, я буду очень кратко. Как человек новостей, я привыкла говорить кратко, в тридцать секунд. Значит, первое, что меня немножко смутило, я согласна с предыду-, одним из предыдущих ораторов по поводу того, что э, э, заложен немножко конфликт в том, что мы как бы такая
Позиционирование такой некой элиты, такой себе междусобойчик, такой офигенненький, знаете, и давайте мы будем поучать. А еще у каждого у нас есть своя какая-то политическая позиция. Минуточку, если я это услышала, значит, этот момент был. Значит, у нас у каждого какая-то политическая есть позиция внутренняя, гражданская позиция, какие-то симпатии, антипатии. Я предлагаю выйти вообще за рамки всего этого, это оставить где-то далеко и выходить на абсолютно чистое, чистый формат, конструктивные вещи. Значит, о чем я говорю? Когда делается материал в эфире и сидит журналист, либо ведущий, либо автор, его задача вывести любого представителя там, власти, оппозиции, коммуниста, социалиста, там, кого угодно, вывести на решение в конце. Вот главная задача, то, чего сейчас нет у нас в телевидении. <clears throat> То есть у нас как бы мы иллюстрируем события, мы там что-то о нем рассказали, зачем, в кого, непонятно.
Говорили, балакали.
Задача говорили-балакали, да. И ничего, нигде ничего не осталось ни у кого, кроме ощущения плохого внутри, что там, что це было и зачем, и в кого. Вот наша задача, задача тех людей, которые будут делать эти эфиры, выводить любого представителя, а, гостя, эксперта, что вы предлагаете, что вы для страны сделаете, что это даст людям, на какие-то конструктивные вещи. Если мы посмотрим, что таки, эти люди не способны предлагать обществу, зрителям, конкретному человеку что-то конструктивное и на будущее для наших детей, и, ну, не хочу пафоса, но для наших детей там оставить что-то, значит, такие люди не наши люди, такие эксперты не наши эксперты. Вот, поэтому здесь, ну, наверное, задача тех людей, которые будут сидеть по ту сторону. Я имею в виду правильный подбор редакторской группы, правильный подбор тех людей, которые будут вести эти эфиры. Если придет молодой коммунист, и он заблуждается, и он не... Ну, ему нужно помочь, ему нужно правильно. То есть надо помочь человеку выбраться из беды, понимаете? И вытащить из него
Конструктивное предложение.
конструктивное предложение. Так, человек, ты молодец, конечно, тебе двадцать лет, ты за коммунистов. А что ты собираешься конкретному человеку сделать? Что твоя идеология, что несет? Вот такие посылы должны быть в эфире. Тогда народ это будет цеплять. А если, извините, этих отсекли, тех отсекли, потому что мы тут такие, у нас какая-то высокая идея и цель, и мы все поотсекали, тогда будет неинтересно, потому что это тоже часть общества, это тоже аудитория, это тоже интернет-аудитория, ее нельзя игнорировать. И я знаю молодых людей, которые за коммунистов, и нужно с этими людьми что-то делать, понимаете? <laughs> Ну, помогать им. Поэтому, наверное, вот, вот как-то так. Вот как-то так. Спасибо.
Так, Дмитрий.
То есть мы по первому вопросу черту подводим.
Второй вопрос.
Доброго дня, Дмитро Левицький. Значить, в мене був другий, скажімо так, другий розділ – це завдання. Я зазначив таку коротку преамбулу, в якій декілька таких досить важливих загальних думок я зазначив. По-перше, в цьому документі описані завдання, які випливають з візії. Ну, візії на той час ще не було, але, скажімо так, у процесі її народження вже були певні думки, тому я, скажімо так, спирався на ті думки, які були е, озвучені в процесі попередньої роботи. Наступне. Завдання, які відносяться до суто технічних, да, з реалізації технічних, юридичних, фінансових і тих інших, винес, винесені за рамки ці, цих завдань. Чому? Тому що це технічні завдання, вони мусять бути у технічному завданні, мусять бути у фінансово-юридичній моделі і в інших документах, які, скажімо так, описують та формують фізично, тобто офлайн, реально створення цього каналу або цього проєкту. Скажімо, будемо користуватись терміном проєкт подалі. <clears throat> Головна ціль проєкту – це зміна суспільства. Відповідно, отримання прибутку не є ціллю. Це дуже суттєве питання, тому що під час попереднього обговорення неодноразово виникали думки, а якщо ми там гранти якісь отримуємо, а якщо ми щось паралельно якісь комерційні будемо вирішувати завдання. Я вважаю, що якщо ми вирішуємо суспільну ціль, тобто це не комерційна організація, вона мусить весь свій, свій отриманий прибуток направляти на подальший розвиток, який вона може отримати. Тобто це не є засобом для отримання прибутку. Це дуже важливий момент. Наступне. <clears throat> Виник, були в процесі обговорення, в процесі подальшої роботи, дійсно виникало таке бачення, що потрібно всі завдання розділити на два блоки. Це першочергові, першочергові тактичні завдання і більш стратегічні. Ну, наразі я скористався терміном таким військовим, оперативно-стратегічні. Тобто я передбачаю, що стратегічні – це ще такі цілі, які ми важливо і завдання, які ми ще, можливо, і не усвідомлюємо. Тобто я викладав завдання, які мають бути вирішені у короткостроковій та середньостроковій перспективі.